Вітаю вас, дітки! На початку виконання завдання пропоную вам послухати загадки і дати відповідь, про яку цифру ця загадка. З хитрим носиком сестричка рахунок починає. Вірно, одиничка. Це цифра 1. Наступна загадка. Подивіться, це вона, цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Молодці, дітки, це цифра 2. І остання загадка. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Ви здогадались, яка це цифра? Вірно, це цифра 3. Молодці, дітки! Подивіться, які цифри ми з вами пригадали. Це цифра 1, 2, 3. А зараз розгляньте картинки і визначіть цифру, яка позначає кількість зображених предметів. Скільки машинок? Правильно, 2. А скільки олівців? Вірно, 3. А скільки човників? Молодці, дітки, 1. Визначіть кількість потягів. Правильно, їх 3. Продовжуємо. Погляньте, скільки будиночків? Вірно, 1. А скільки самоскидів? Правильно, їх 2. А зараз порахуйте, скільки м'ячиків.
Вірно, м'ячиків три. А скільки зображено метеликів? Молодці, дітки, їх два. Погляньте і визначіть, скільки яблучок. Вірно, тут три яблучка. А скільки цуценят? Молодці, дітки, їх два. Ракета зображена одна. Погляньте і визначте, а скільки чашок? Правильно, дві чашки. Молодці, дітки! Впевнена, що на кожне завдання ви дали правильну відповідь. Дякую вам за роботу і кажу до побачення. До наступної зустрічі!